Привіт на другому уроці. Як впливати на окупність реклами. Тобто сьогодні розбираємо сім рекламних показників, за якими потрібно слідкувати. Одразу до суті, план нашого уроку. Що таке юніт-економіка, простими словами. сім показників, за якими потрібно слідкувати. Порівняння двох ситуацій, коли бізнес рахує показники та коли не рахує, і що з цього може вийти. І розбір таблички прорахунку окупності реклами. Дивіться, на початку для когось може здатися цей урок складним, але, будь ласка, дослухайте до кінця. Там буде табличка, буде все рахуватися, вона вже все робить за вас майже. Тому потрібно спершу трошки вникнути, далі вам один раз це зрозуміти, і далі робота з рекламою, з цією оцифровкою для вас, ну, не буде чимось важким, і це буде чимось дуже і дуже результативним. Окей, погнали. Що таке юніт-економіка? Юніт-економіка – це умовно про цифри з одного клієнта або цифри одного клієнта. Тобто це по формулі скільки ви заробляєте з одного клієнта, мінус скільки коштує вам залучити цього одного клієнта, дорівнює ваш а, реальний чистий прибуток, тобто ваш прибуток. Окей. Для чого вона взагалі потрібна в рекламі, ця юніт-економіка? Тобто, щоб не відчувати рекламу, а реально рахувати. Якщо ти не знаєш, скільки ти можеш витратити на одного клієнта, на його залучення, то це не буде ефективним запуском реклами, ви не зможете її запустити. І основна така от формула, тобто це пізніше все буде пояснено більш детальніше, зараз просто послухайте мене, це ел ті ві мінус сі ей сі дорівнює чистий прибуток з одного клієнта. Тобто це дохід з одного клієнта мінус вартість на залучення цього клієнта дорівнює чистий прибуток. Так? Окей, це основна формула. Тепер сім показників рекламних, за якими потрібно слідкувати завжди. А, їх, звичайно, більше, але це найважливіше, за яким навіть, ну, так як ви власник бізнесу, чи директор, чи експерт, вам не потрібно слідкувати прямо за всіма показниками, їх є, ну, набагато більше. Інші рекламні показники вже слідкують там ваші таргетологи або команда маркетингу, яку ви наймаєте на ці послуги. Вам потрібно, як більше підприємцям, людині е- з висоти, з погляду на бізнес, відчувати і рахувати ось ці показники і бачити. Тобто по деяким з них все рівно буде звітувати ваша маркетинг-команда, яку ви наймаєте, або всередині ваш маркетинг-відділ, але Деякі показники потрібно прям розуміти вам ідеально. Окей, перший з них – це середній чек. Скільки в середньому платять один клієнт за покупку? Що це мається на увазі? Там, умовно, ви продаєте три різних товари, да, у вас є там товар А, коштує там умовно сто гривень, товар Б, який коштує двісті гривень, і товар С, який коштує триста гривень. Ви там сплюсовуєте це все, сто плюс двісті плюс триста, отримуєте шістсот, ділите на кількість цих товарів, тобто на три, і у вас середній чек виходить двісті гривень. Ну, це умовно, я просто з голови зараз взяв. Я думаю, більшість з вас розуміє, що таке середній чек. Якщо ні, я пояснив. Це відбувається не тільки на ваших товарах, а ще й на послугах. У вас може бути сім різних послуг. Додайте суми всіх цих послуг, розділіть на їх кількість, отримаєте середній чек. Також є, тобто є два таких показники. Є можливий середній чек з всіх ваших послуг, товарів, а є фактичний середній чек, тому що в якийсь місяць можуть купувати не всі ваші товари, а, наприклад, тільки три з них. І ви вже будете, ну, додавати суму заробітку з цих трьох товарів і ділити на три. Ось, думаю, я доступно пояснив, максимально розжував. Далі, маржинальність – це скільки з цього чеку чистий прибуток. Тобто вам потрібно розрахувати відсоток, да, яка у вас іде націнка. То закласти сюди роботу там вашої команди, закласти сюди роботу, ну, над продуктом, або там, якщо це товар, то затрати на сам продукт і на роботу команди. І вже далі те, що залишається звідси, це іде маржинальність. Тобто, умовно, якщо ви там, у вас продукт сто гривень іде закупку, продаєте за двісті, то сто гривень це йде маржинальність, п'ятдесят відсотків. Окей, далі, третє, вартість ліда, сі пі ел. Скільки коштує одна заявка з реклами? Тобто одна заявка це а, там на сайті, чи там в вашому боті, чи на Інстаграм вам написали слово ціна, поцікавились, да, або консультацію вашу хочуть. Тобто це, і ви потратили там десять доларів на рекламу, написали п'ять людей, десять ділимо на п'ять, два долари коштує нам одна заявка. Тобто це вартість ліда, сі пі ел, тобто однієї заявки потенційного клієнта, але ще не клієнта. Далі, четвертий показник, який потрібно також слідкувати за ним, це конверсія в продаж. Скільки відсотків заявок стають реально вашими клієнтами. Тобто, умовно, там написало або залишило заявку сто людей, а до клієнтів дійшли там п'ять. Тобто п'ять відсотків це ваша конверсія в продаж. Потім ми будемо все це на табличці. Я зразу говорю, тобто десь, напевно, на цьому моменті ваша увага може так пам-пам-пам посіятись. Будь ласка, ми дійдемо. Я тримаю вас в увазі, все нормально. <laughs> П'яте – це сі ей сі, Customer Acquisition Cost. Скільки реально коштує залучити одного клієнта? Тобто це вартість ліда, да, там ми говорили десять, умовно, що десять, ні, п'ять, п'ять заявок прийшло за десять доларів, тобто два долара коштує нам заявка. А з цих п'яти заявок купило тільки двоє, тобто десять доларів ми потратили, ділимо на два, п'ять доларів нам вже коштує залучення клієнта. Ось це Customer Acquisition Cost.
І L T V, Lifetime Value, тобто скільки клієнт приносить бізнесу за весь період взаємодії. Найчастіше його рахують за рік. Ось. Це дуже важливий показник, дуже багато хто його недооцінює. Сьогодні ми будемо на розборі прям показувати L T V, цей показник. Люди не чомусь не оцифровують, а думають, що якщо тільки от перша покупка, скільки нам принесе, то це, ну, це весь наш заробіток. Але можна порахувати, скільки в середньому одна людина купує за весь час. Далі R O M I. Тобто це Return of Marketing Investment. Це наскільки окупається вклад в рекламу. Тобто наскільки один вкладений долар вам генерує гроші. Тобто це може бути один вкладений долар робить два, або один долар робить три. Будемо йти і далі пояснювати по всім цим показникам. Зараз у вас вже є глобальне таке розуміння, які показники вам точно, прям точно потрібно рахувати. Далі порівняння двох ситуацій, коли рахують показники та не рахують. Отут от уважно я постарався так от лайтовенько, щоб всім було зрозуміло. На простому прикладі салону краси уявіть двох власниць цього бізнесу – Ольгу та Валерію. Давайте розберемося. Уявімо, що в них однакові вхідні дані. Тобто це лазерна епіляція, середній чек вісімдесят доларів за послугу, маржинальність шістдесят відсотків. Тобто чистого вони отримують сорок вісім доларів. Там маржинальність це умовно там, заплатити людині, яка буде виконувати послугу, заплатити адміністратору, розходники, туди-сюди. Коротше, лишається сорок вісім доларів. Ольга і Валерія. Дані однакові. Ідемо далі. Проходить один місяць реклами. Умовно, вони там наняли команду маркетологів або таргетологів. Пройшло місяць реклами, там в них от вийшли такі цифри, що лазерна епіляція, середній чек залишився вісімдесят доларів, маржинальність, все це залишилось. Заявка коштує їм двадцять доларів, тобто це вже така, знаєте, більш-менш кваліфікована заявка. Не просто люди, які там пишуть і все, нічого далі не роблять. Це вже така кваліфікована заявка, яка, ну, ми бачимо, що це реально може стати клієнтом. І конверсія з такої заявки двадцять відсотків. Конверсія в продаж, ви вже знаєте, я вже пояснював. Тобто кожна п'ята заявка умовно купує нашу послугу. Да? І виходить, що C A C або C A C, як його ще називають в народі, <laughs> ціна клієнта це сто доларів, тому що п'ять ми множимо на двадцять, виходить сто доларів клієнт. І що виходить? Ольга панікує, вимикає рекламу, каже: таргетологи, ви нічого не вмієте, ви нічого не знаєте. Вимикаємо рекламу і більше з таргетом вона не працює з реклами. Валерія натомість рекламується далі, рахує цифри. І ви скажете, чому? Це ж явний мінус, якщо сорок вісім доларів ти умовно заробляєш, сто ти витрачаєш на залучення клієнта, так ти на п'ятдесят відсотків, навіть трішки більше п'ятдесят відсотків в мінусі. Ну, це ж нелогічно так робити. А я скажу вам, що Валерія все ж таки логічно робить. І чому? Тому що давайте розберемо цифри а, Валерії і можливі цифри навіть Ольги, якби вона дожала це все діло. Дивіться, Середній чек такий самий. Тобто ці цифри ви вже знаєте. Ціна клієнта коштує сто доларів. Але Валерія врахувала, що в неї ел ті ві показник, одна в середньому дівчина, ну це в середньому, приходить до неї на послугу лазерної епіляції шість разів на рік. І тут вже інші цифри, тому що вісімдесят доларів ми множимо на шість, це вже чотириста вісімдесят доларів у нас валовий показник, а, і, ну, зрозуміло, сорок вісім доларів ми з однієї заробляємо, помножити на шість, а це двісті вісімдесят вісім доларів чистий показник. Я кожен раз сто доларів не відмінусовую від цього, тому що ми один раз заплатили за клієнта, і далі він з нами по факту вже йде все життя. Якщо правильно це все зробити. Тому що ось ці показники, за ці показники відповідає сам бізнес. Да? Сам бізнес вирішує, який середній чек, сам бізнес вирішує, яка маржинальність, тому що він ставить, він сам собі команду, всі, всі розходники, це все створює бізнес. Звичайно, що в, в ідеалі бізнесу робити якомога більшу маржинальність, відсоток маржинальності, більше середній чек, щоб потім маркетологам, команді маркетингу було з чого погратися, щоб, ну, от, був цей зазор, да, щоб залучати клієнта по адекватній ціні і був заробіток. Далі, заявка коштує на двадцять доларів. Ці всі показники, за ці показники відповідає вже сама реклама і воронка. Оп, отсилка до першого уроку. Воронка, яка дуже важлива, тому що вона прогріває. Чому от конверсія двадцять відсотків? Тому що класно прогрівається, класні сенси вшиваються. двадцять відсотків, ну, насправді це хороша, хороший відсоток в запис, може бути навіть ще краще. Ось, далі. А ось за ці цифри відповідає вже сам продукт. Тобто, якщо реально там людина прийшла один раз, і ви їй класну послугу надали, класна лазерна епіляція, класний сервіс, адміністратори, всі опрацювали просто клієнта на вищому рівні. І це не тільки, до речі, відноситься на сфері б'юті, це я, я просто це як приклад взяв, щоб в кожному році різні приклади розбирати максимально. Це і до товарного бізнесу, та сама сфера послуг, інфобізнес, все сюди ж. Продукт, якщо от класна послуга надана, людина прийде і другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий раз. І оце в середньому ел ті ві шість разів на рік. Тому що там хтось там приходить там, сім, вісім, десять разів, хтось два-три рази на рік. Коротше, це в середньому шість разів, от ми тут умовно порахували. Так само ще за цей показник відповідають розсилки та програма лояльності. Умовно розсилки, щоб завжди нагадувати про себе аудиторії, і там програма лояльності – це коли ми якісь цікаві пропозиції на вже існуючих клієнтів даємо. Можливо, нам навіть там, коли тільки нова послуга стартує, нова послуга стартує, ми пропонуємо нашим існуючим клієнтам одним із перших, тобто в ранньому списку. Це відповідають продукт, розсилки та програма лояльності. І йдемо далі. Давайте тепер перерахуємо. Умовно, ціна клієнта так само сто доларів, ел ті ві у нас шість разів на рік, тобто двісті вісімдесят вісім ми отримуємо чистими, але віднімаємо, ось ми вже знаємо, скільки наш ел ті ві, тобто одна людина в середньому нам за рік приносить в цьому бізнесу двісті вісімдесят вісім доларів чисто, без врахування поки, поки затрат на рекламу. І дивіться, Тепер заробіток з одної людини в рік двісті вісімдесят вісім, мінус сто доларів на залучення цього клієнта, яке ми раніше зробили, сто вісімдесят вісім доларів ми отримуємо чисто з одного клієнта. І ці цифри можна подокручувати, вони такі, вони наближені до реальних, але можна навіть ще краще їх зробити. І що ми бачимо? Ольга вимкнула рекламу через місяць і просто програла цю гонку через незнання того, що потрібно рахувати, ну, цю свою юніт-економіку. Це я тільки показав на ел ті ві, як може змінитися результат. А тут можна з кожним показником гратися і, ну, він буде змінюватись. А Валерія, наша розумашка, вона рахувала цифри, працювала з рекламою і заробляє, іде в плюс, всі радіють, команда по маркетингу їй окупається, дає їй окупність, вона як підприємиця стратегічно впливає на бізнес, тому що вона знає, там, як порахувати ось ці всі показники, і далі вона там операційно не присутня в налаштуваннях реклами, всі ці всі історії вона довіряє своїм експертам, і вони роблять їй реально хороший прибуток. Окей. Тепер розбір таблички прорахунку окупності. Так, ми перемістилися в табличку. Давайте рахувати. Дивіться, цифри всі ті самі, це той самий бізнес я взяв. Середній чек вісімдесят доларів, салон краси, середній прибуток сорок вісім доларів, тих, яких є, курс сорок два долари, шістдесят відсотків маржинальність. Це ви вже знаєте, з вісімдесяти шістдесят відсотків це сорок вісім. Далі, ключові показники, двадцять, двадцять відсотків це конверсія в продажі, двадцять відсотків це ціна заявки потенційного клієнта, який звертається до вас, кількість візитів в рік в середньому ел ті ві ваше, тобто lifetime, це шість. І ось на ці всі показники, да, що впливає? Ось на цей показник конверсія в продажі впливає ваша воронка та відділ продажів, на вартість ліда впливає ваша пропозиція, банера, таргет, продаюча сторінка. Відсоток менеджера ми в даному році не будемо враховувати менеджера по продажам. Тут, зрозуміло, ел ті впливає воронка, програма лояльності та продукт. Ви вже це знаєте. Давайте розберемо, як вона працює. Тобто ця табличка працює автоматично, да, якби ми там змінювали цифри, да, от візьмемо там, якщо там не сорок вісім буде там дев'яносто вісім, бачите, воно тут все вже перераховується. Тобто табличка працює, або умовно тут там візьмемо не двадцять показників, а сорок. Бачите, цифри міняються, табличка автоматично і по-, працює по формулам. Окей, йдемо далі. По цим цифрам нам табличка рахує. Щоб зробити один продаж, нам потрібно п'ять заявок зробити, да? Бо конверсія в продажі двадцять відсотків. І потрібно витратити сто доларів, тому що одна заявка коштує двадцять доларів. двадцять множимо на п'ять, сто доларів нам потрібно на те, щоб затратити сі ей сі, скільки коштує нам Customer Acquisition Cost, да? Тобто скільки затрата на одну продаж. Далі, дохід ми знаємо, що дохід з одної покупки в нас сорок вісім доларів. Це ви знаєте. Тобто це не середній чек, ще раз повторюсь, а це саме вже як середній прибуток, але ще без, е, врахування реклами. Ось тут саме. Далі, дохід з одного клієнта в рік двісті вісімдесят вісім доларів. Це рахується, да? Тому що сорок вісім помножити на шість місяців двісті вісімдесят вісім.
А, окей, на шість, точніше, візитів, sorry, не на шість місяців, тому що це за дванадцять місяців е, ми рахуємо. Далі, всі затрати сто доларів так і залишаються тут. І ми бачимо, що прибуток в нас мінус п'ятдесят два долара з першої продажі, але прибуток за рік з однієї людини сто вісімдесят вісім доларів. Тобто ROMI, з одного вкладеного долара ми майже два долара робимо на виході. І далі. І далі. Ми бачимо, що ця табличка нам одразу вираховує, там, щоб зробити п'ятдесят продажів, потрібно двісті п'ятдесят заявок, п'ять тисяч доларів, дві тисячі чотириста у нас вийде дохід з однієї покупки. Потім дохід з одного клієнта в рік чотирнадцять тисяч чотириста, ну це мається на увазі з п'ятдесяти, точніше, клієнтів, це чотирнадцять тисяч чотириста. Всі затрати п'ять тисяч, затрати на одну продажу так само залишаються сто доларів. Так само ми йдемо в мінус на перші продажі в дві тисячі шістсот, але потім, якщо ми побачимо, то з цих всіх людей ми за рік ось заробимо таку-то суму. І насправді вашою задачею в такій бізнес-моделі буде тримати ціну залучення клієнта і робити якомога більше, да, тобто зробити задача буде в рік, там, умовно, тисячу клієнтів, тисячу клієнтів, нам потрібно п'ять тисяч заявок всього лиш, і ну, там, бюджет на рекламу буде сто тисяч, але зрозуміло, що ви, це, за річний бюджет, він насправді не такий великий для середнього бізнесу. І це реінвестиція, гроші приходять, ви їх назад в рекламу і так далі, і так далі. Це навіть, ну, не бюджет, а умовні одиниці будуть, тому що в Фейсбуці. А, далі, ну або не в Фейсбуці, в іншій рекламі. Тобто продивляємося, чи це взагалі реалістично по вашому бізнесу. Кількість клієнтів в рік це тисяча, в місяць це вісімдесят три клієнта, і в день це три клієнта. Ну, навіть два точка сім по математичному візьмемо три. Чи це реально з точки зору вашого продукту? Звичайно, ну, типу, три клієнта надати послугу, це, це реально, можна більше. Чи це реально залучити? Потрібно вам далі вже консультуватися з рекламними агенціями по типу як наша, тому що ми знаємо цифри дуже багатьох бізнесів. Оці всі цифри, це я говорю там середні цифри по певному виду бізнесу. В багатьох бізнесах в нас вже є компетенції, ми вже знаємо, там, скільки в середньому коштує заявка в цьому бізнесі, скільки реально вийти на відсоток в продажі. Тому тут же потрібно вам консультуватися, чи реально зробити три клієнта в день. Спойлер, реально. <laughs> Саме в цьому бізнесі, якщо ми розбираємо. І реально навіть більше. Окей, ми розібрали тільки що табличку. Далі ви можете рахувати по своєму бізнесу, але хочу навести ще один приклад. Ще один приклад, де ми трішки змінимо цифри, тому що тут, бачите, ми заробляємо тільки вже з, ну, з першої продажі ми йдемо в мінус. Є такі бізнеси, і це, ну, це нормальна бізнес-модель, де з першого клієнта ми закладаємося цей мінус. Далі, давайте розберемо таку бізнес-модель. Це бізнес-модель нашого існуючого клієнта, це наші існуючі цифри, але я Не буду говорити, що це за сфера. Середній чек в нас сімсот п'ятдесят доларів, середній прибуток в нас це п'ятсот доларів, тобто, умовно, на опрацювання там одного клієнта затрати бізнесу йдуть двісті п'ятдесят доларів. Це там на команду певну і ще певну діяльність. двісті п'ятдесят доларів йдуть затрати. Курс сорок два долари. Далі ось такі цифри ми маємо. Конверсія в продажі три відсотки, вартість ліда п'ять і ви вже це все знаєте. Дивіться, щоб нам зробити один продаж, нам потрібно тридцять три заявки, тому що в цьому бізнесі нормально, ну, що конверсія в продажі, вона йде низька сама по собі, тому що середній чек дуже високий, ми заходимо через певну воронку, і це нормально. Бюджетна реклама сто шістдесят сім доларів, прибуток з покупки п'ятсот, всі затрати сто шістдесят сім, тобто ми вже з першого клієнта мали би триста тридцять три долара прибутку. Якщо умовно там двісті доларів, ой, двісті клієнтів залучити, то ми би вже мали шістдесят шість тисяч доларів прибутку з... Це навіть без ел ті ві, тому що насправді в цьому бізнесі немає ел ті ві. Є такі бізнеси, коли там разово заробляється і далі все. Клієнт вже ніяких послуг ви йому не надаєте, щоб заробити. Далі вже, звичайно, задача бізнесу зробити так, щоб можна було ще щось допродавати, максималізувати цей прибуток. Далі ви вже це рахуєте, тому що там, ну от ви будете просто вже дивитися, там середній чек у вас може збільшитись, ви додасте інші послуги, і ви тут можете вже додавати і зовсім іншу цифру, воно все міняється. Табличка реально дуже зручна, ви можете просто собі прораховувати потім різні варіанти. Там, якщо у вас конверсія в продажі буде там не три відсотки, а один відсоток, і воно все типу <laughs> одразу там падає два відсотки. Ось така ситуація буде. Якщо там десять відсотків, зовсім інша ситуація. Ось там повернемося до того, що в нас було. І так само вартість заявки можете коригувати, дивитися там поганий прогноз, там вісім доларів дивитися, вартість е, залучення ліда, чи там навпаки ще більш кращий, коштує менше. Тобто ви можете з цими цифрами гратися. Я показав вам, як це прораховувати, ще, так би мовити, на березі прорахувати, чи ваша, ну, от, реклама, вона взагалі зможе окупитися. От на цих всіх цифрах вам потрібно це прораховувати. Я розумію, що це може бути складно, тому що ви можете не оперувати або раніше не рахували просто ці всі цифри, і зараз вам в більшості потрібно їх так прикинути, якісь цифри середні по показникам, середні по палаті. Тому, якщо що, наша рекламна агенція зможе вам в цьому допомогти. І навіть, в принципі, ви можете, ну, от самостійно, як я говорю, просто прикидувати, якщо раніше не рахували, прикинути ці всі цифри і подивитися, яким має бути ваші показники, щоб ви хоча б там в плюс виходили на першій продажі, або якщо ваша бізнес-модель така, що ви на першій, ну, ніяк не вийдете, прорахуйте, скільки потрібно допоміжних візитів. Тобто просто бізнес-моделі є багато, тому я зараз так широко проговорюю. Ось. І Цю табличку ви зможете отримати. Дивіться <laughs> відеоурок далі. Я розповім, як ви зможете її отримати. Так, ми повернулися з вами після таблички на слайди. І давайте так, зафіналимо. Тобто висновок, як вам це все використовувати, те, що ви почули. Перше, обов'язково домашнє завдання. Порахуйте, скільки реально дає прибутку один клієнт. Тобто врахуйте сюди і разову покупку, там, чи підписку, в залежності від вашого бізнесу, да, тому що бізнес є різні. І врахуйте сюди повторні продажі, тобто які там, ну, от в середньому одна людина робить в вашому продукті. Якщо ви поки не знаєте, тому що ви це там перший у вас бізнес, ви не знаєте, як до вас часто будуть повертатися, ви можете поки прорахувати разову покупку, так як ми зробили в табличці, і чи ви будете з нею окупатися, і при яких цифрах ви зможете окупитися. І можете просто на глаз накинути, от як ви думаєте, поки такі, це гіпотеза буде, да? Тобто скільки людина на рік може до вас повернутися, ще щось докупити. Ну, от, накиньте зверху ці цифри, це поки будуть такі для тих, в кого це стартап, немає якихось показників. У вас будуть гіпотези, щоб ви собі розуміли, до чого там потрібно стрімитися, а потім через рік ви вже знімете реальні фактичні показники і будете відштовхуватись від них. Далі, друге, зрозумійте свою маржу, це важливо. І третє, тестуйте рекламу не на око, а від цифр, тобто скільки ви можете платити за одного клієнта. Все це я сьогодні пояснював в цьому уроці. І е, зрозуміло, що вам буде це все легше робити з цією табличкою, яку ми розбирали. І щоб її отримати, просто скріньте прямо зараз, виставляйте це в сторіс. От я навіть можу посміхнутися вам. Все, робіть скріншот, <laughs> відмічайте ось це наш, наш інстаграм аккаунт агенції Creators Marketing, відмічайте, і ви отримуєте повністю цю табличку після відмітки нас, виставлення в сторіс. Взагалі можете будь-який фрагмент курсу, не тільки на цьому скріншоті там робити відмітки, а ми видадимо вам цю табличку. Це такий приємний бонус. Йдемо далі. Щоб отримати план просування, нагадаю, від, від нашої агенції, як ми можемо повпливати на ріст прибутку саме в вашому бізнесі в ікс два, ікс п'ять вже за два-три місяці, залишайте заявку на консультацію на нашому сайті Creators Team сайт, і ми з вами зв'яжемось, допоможемо. Ми допомагаємо розрахувати навіть ось ці всі цифри, які для когось можуть бути складними. Я дуже добре це розумію, тому що на початку це, ну, дійсно може бути складним. Але якщо далі розібратись, це не важко. Тому залишайте заявку, ми будемо тільки раді зробити вам результат, зробити окупність. Ми розбираємося, як це робити. Окей, на наступному уроці буде тема, як оцінювати спеціалістів по рекламі і не злити бюджет. З вами був Ілля. До скорих!